В селі Оляниці на Вінниччині в місцевій гімназії урочисто відкрили меморіальну дошку на честь Олександра Миколайовича Чорнокозинського. Він віддав своє життя за Україну, захищаючи її свободу та майбутнє для прийдешніх поколінь. Олександр Чорнокозинський народився в 1979 році в Оляниці. Тут він провів своє дитинство, навчався в місцевій школі та сформувався як особистість. Людмила Червонецька, голова Тростянецької громади, нагадала присутнім про його зв'язок із рідним краєм.
Олександр Миколайович Чорнокозинський, наш земляк, який народився, виріс і жив у селі Оляниця, який навчався в Оляницькій школі, поповина якого зарита тут, родина якого назавжди залишиться тут. Був чемним, гарним учнем, слухняним сином, понад усе любив свою маму, свою родину.
До початку повномасштабного вторгнення Олександр працював водієм навантажувача на переробному комплексі птахофабрики «Вінницький бройлер» компанії МХП. Але з першими тривожними днями лютого 2022 року він став до лав Збройних сил України. Олександр був не лише захисником України, а й люблячим чоловіком і батьком двох синів. Його дружина з болем згадує про його жертовність і любов до сім'ї.
Раз приїхати дуже хотів до сім'ї, дуже хотів до дітей. Не віриться, він стільки пройшов: Миколаївська, Херсонська область, Соледар, пекло саме. І тут наче вже кордон, вже Чернігівська область.
3 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання у селі Гай на Чернігівщині Олександр загинув. Ворожий мінометний обстріл обірвав його життя. На відкриття меморіальної дошки зібрались школярі, вчителі, рідні, знайомі та колеги Олександра. Усі, хто знав його як добру, щиру і патріотичну людину, схилили голови в пам'ять про героя. Народний депутат України Микола Кучер наголосив на важливості збереження пам'яті про таких людей, як Олександр.
Ми повинні пам'ять про наших воїнів, про наших хлопців, про таких хлопців, як Олександр Миколайович. Ми повинні берегти цю пам'ять, ми повинні вивчати життя кожної цієї людини, тому що вони зробили нам те, що ми можемо сьогодні ось тут зібратись, ми сьогодні можемо тут вчитись, ми сьогодні можемо спокійно спати.